Привіт всім. Отже, проміжні підсумки зажуреного москаля. Наразі е, зібрано вже шістдесят сім з половиною відсотків необхідної суми, а саме сорок тисяч п'ятсот шістнадцять гривень. Тож величезне дякую тим, хто робив репост, хто лайкав, коментував. Ви допомогли просунути цей, е, інформацію про цей збір так, що ми зібрали е, цю частину е, суми. Величезне вам дякую, ви молодці. А також величезний мій респект тим, хто задонатив. Завдяки вам е, ми з кожним днем все ближче стаємо до нашої перемоги. Дякую, що ви це робите. Дякую, що приймаєте участь. І тож, мій респект вам. Консервні банки для окопних свічок. Минулий збір дозволив зібрати повний багажник консервних банок. Ті банки вже передали на виробництво, з них роблять зараз окопні свічки. Але необхідність в банках ще залишається. Тож мийте банки, зберігайте їх, і двадцять сьомого двадцять восьмого січня ми зробимо наступний рейд по Дніпру, де об'їдемо Дніпро і зберемо ваші банки. Тож пишіть в приватні повідомлення, де і як можна забрати, а ми приїдемо і заберемо. А, наступне, невеличкий анонс. Вчора поспілкувався з хлопцями з двадцять п'ятої бригади, підняли такі важливі теми, як тема мобілізації, тема потрапляння до війська в обхід Т Ц К, щодо забезпечення військових та інші цікаві теми. Вийшла дійсно гарна розмова, відео буде ближче до кінця тижня, тож не пропустіть. Також в п'ятницю опублікував відео розмови з главою фонду сприяння двадцять п'ятій бригаді. Якщо цікаво, чим взагалі живе фонд, то прошу дивіться, там є інформація і про те, що зроблено, і плани на майбутнє, посилання в описі, тож приємного перегляду. Ще раз дякую всім. Прохання розширити, розширити інформацію про збір, щоб ми його закрили найближчим часом і е, замовили виробництво дронів, наступну партію дронів. Тож, всім пока, вперед до перемоги.